Дивіться, в нас є проблема. Ваша голова партії Шуляк розповідала про те, що немає грошей в бюджеті на виплати переселенцям і виплати тим, хто втратив житло під час рашистської агресії. По-перше, це не б'ється з обіцянками Президента, Кабміну і монобільшості про те, що все, що було знищено, компенсує держава. І там ніхто не розповідав про те, що це з якихось репарацій ворога і після війни. Про це якось так забули і промовчали. Але є конкретна пропозиція забрати гроші у Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації України, якій передані невластиві функції. І так потроху-потроху назбирати хоча б на часткову компенсацію людям, які втратили своє житло. Втратили в тому числі і через вас. Тому що до початку повномасштабного вторгнення ви не готувались до війни. І не кивайте головою, в цьому бюджеті ви також це не врахували. Тому що вас в 23-му році, коли ви голосували бюджет на 24-й рік, запитували, чи враховані ці ресурси. І ви також відповідали: так, вони враховані. Можемо підняти стенограму, подивитися. Тому не треба хитати головою, а треба просто визнати, що ви це не врахували. Або ці кошти були направлені на якісь інші напрямки, або ви не знаєте, куди вони направлені. Це не додає вам як голові комітету, в принципі комітету і Верховній Раді в цілому. Тому я хотів би зрозуміти, чому ви не підтримали 1509 правку, яка забирала в 655 мільйонів гривень і передавала їх. Да, це невелика сума, але точно вона була б корисна тим, хто втратив своє житло під час рашистської атаки. Дякую.
Позиція комітету по 1509 поправці, будь ласка.
1509 поправка відхилена, тому що це конкретна програма, яка фінансується коштом кредиту європейських партнерів. Але у нас є плани, в уряду є такі плани до другого читання збільшити видатки на програми по компенсації за знищене або зруйноване житло для українців, які того потребують.
Наполягаєте, Дмитро Олександрович? Я ставлю 1509 поправку авторства Разумкова на голосування. Прошу голосувати.
За-12 Рішення не прийнято.
Руслан Олексійович, шановні колеги, я хотів би зрозуміти минуле питання, тому що ви сказали, що у вас фінансування Державної служби захисту інформації ДСТЗ фінансується за рахунок Європейського Союзу. Я ж не питаю, де ви там берете гроші на відновлення. Я вам сказав, є ресурс, який можна забрати і віддати людям на відбудову. А ви мені кажете, ця програма буде фінансуватися за рахунок міжнародних грантів. Так вона ж не фінансується, ваші ж колеги виступають, кажуть, що ні, немає грошей. Єдине, хто підтримувала, це Михайлюк, представник Президента, виступила і казала, що це правильна історія і треба такі ресурси направляти на допомогу людям. Дякую колегам, які це розуміють.